Справжню підземну автономну міні-школу облаштували у Хмельницькому. Шахедами росіяни атакують область чи не щодня, тож на укриття в гімназії чекали два роки. Будувати його довелося практично з нуля, бо ж свого підвального приміщення заклад не має. З нового навчального року учні нарешті повернулися до формату офлайн. Як проходять уроки в підземній школі, бачила наша Вікторія Гетьман.
Ми сьогодні зараз до відбою залишаємося в укритті і поговоримо про мистецтво.
Урок мистецтва Олександр Гуць сьогодні проводить в укритті. Попри щоденні обстріли на Хмельниччині, тепер тут навчання не переривають.
Ми можемо і проводити частково певні уроки, таким чином не зупиняти навчальний процес. Діток в школі навчається досить велика кількість, і коли е, заводиш всіх, сконцентрувати їхню увагу досить важко, але це можливо.
Нам потрібно організовано спуститися в укриття для того, щоб не створювати паніку, тому що в нас багато малечі, які дуже сильно бояться, звикли і розуміємо, що це заради нашої безпеки.
Сховище у гімназії облаштували з початком нового навчального року. До цього працювали у змішаному форматі у дві зміни. А під час повітряних тривог користувались укриттями сусідніх навчальних закладів.
Коли я на роботі, дитина сама вдома, перший клас, тяжко підключитись, та навіть якщо старша дитина теж це треба контролювати, бо то проспали, то забули, то тривога, треба вимкнутись, потім знову включити техніку. Трошки було, ну, дуже було незручно. А зараз у нас такі <laughs> умови.
На нове укриття з міського бюджету виділили двадцять п'ять мільйонів гривень. І збудували за рік. Приміщення вистачає, аби вмістити усі чотири сотні учнів гімназії. Тож облаштували практично підземну міні-школу і навчаються тепер в одну зміну.
Тут облаштовані повноцінні і класні кімнати, медичний кабінет, кімната як господарська для зберігання сухпайків, вентиляційна кімната.
Тут є буфет, де діти можуть перекусити, де можуть нагріти чай, їм можна зробити, мікрохвильовка встановлена, де теж вони можуть розігріти якийсь бутерброд.
А ще у сховищі встановили ліжка, облаштували інклюзивні туалети, душові кабіни та ліфт. Не виходячи в сховищі, можна знаходитись дві доби. Укриття протирадіаційне і розраховане на три виходи.
Це от третій вихід для того, що якщо будуть, ну, не дай Бог, засипані два основних виходи, ми використовуємо третій додатковий. Є в нас трансформаторна підстанція на території школи, вона розташована, вона автоматично переключає на, на іншу лінію, якщо на одній немає світла, автоматично переключається на іншу. В разі, якщо повністю на обох лініях світло відсутнє, у нас є генератор.
Попри те, що в укритті є все необхідне для навчального процесу, у школі сподіваються, що одного дня використовувати його за призначенням вже не доведеться. Тоді сховище слугуватиме приміщенням для додаткових гуртків.
Із Хмельницького Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.